І покупкою, і поїздкою в Європу. Контакти вже напрацьовані з майданчиками, з продавцями. От. Це і е, Польща, і Литва, і Німеччина. От, ну, найчастіше, найчастіше зараз їжджу в Литву, тому що ви самі наглядно бачите, яка кількість машин і які ціни. От, тобто, поїхавши в Німеччину, це ще дуже не факт, що ви знайдете е, такий асортимент і такі ціни. Е, в Німеччину їздять зараз в основному ті, хто в кого вже напрацьовані давно контакти, ті, хто по тридцять років вже працюють з Німеччиною. От, вони просто працюють на телефоні. От, вони позвонили, у них, ну, там ним запропонували по телефону варіант, там вже знають люди, що е, людині можна бронювати машину просто по телефону без авансу, що людина, якщо сказала, що вона приїде і забере машину, то значить людина приїде і забере машину. Але це одиниці. Одиниці і е, тим більше в Німеччині, ну, хто їздить, хто постійно їздить, то ті вже це давним-давно відчули, що цін в Німеччині зараз немає таких, як були раніше. Складна ситуація зараз по автомобілях. Так, цей сім вісімсот, п'ятнадцятий рік. В Литві зараз асортимент набагато більший. Ціни досить непогані. От. І так само машини досить непогані. Просто інша справа, що е, в деяких людей склалося неправильне враження про Литву. От, ну, це ті люди, які не вміють правильно аналізувати інформацію або отримують інформацію не з тих джерел, з яких потрібно отримувати інформацію.
Це я вам скажу, якщо навіть взяти тільки Таураге, от я сьогодні вже багато майданчиків об'їхав, ну і там ще є е, варіанти, е, куди можна було б заїхати і подивитися, е, ще які там ціни, який асортимент там продається. От, ну просто вже сьогодні я не встигаю, треба їхати далі. Бачите, навіть є всякі буси, вантажні автомобілі. От там ще є варіанти. І багато є ще машин, е, які стоять просто на подвір'ї в людей. Там, ну, може, може біля будинку стояти п'ять машин. От, в оголошеннях теж може бути непогана ціна. Це все потрібно плюс ще аналізувати, що стоїть в інтернеті, які варіанти продаються. По суті, в Литві можна знайти будь-який автомобіль. От в Вільнюсі є великий базар Гарюнай. Краще в Вільнюс їхати за дорожчими машинами. Ну, дорожче мається на увазі там від, е, від десяти тисяч євро. От такого плану машини. От, бо дешевші машини, ну там завжди було складно знайти. От, все те, що дешево, там в такому поганому стані.